Now, when I was a little boy, at the age of five, I had something in my
Е, Підіймаємо, ми вирівнюємо тиск в шинах, е, цепляємо е, мішені, е, цепляємо е, наші головки. Е, Потім робимо е, те, що програм... задаємо в програмі модель, рік машини, і яка в неї підвіска. Е, Робимо прокатку автомобіля, те, що просить у нас е, програма. Е, Виставляємо е, всі е, руль прямо, колеса прямо і підіймаємо автівку і йдемо дивитись, що е, в машині програма виявила, і е, виправляємо недоліки. І все зручно, тому що все на планшеті. Ти бачиш перед собою, не потрібно вилазити, десь дивитися на екран. Все в тебе в руках.
All you pretty women.
Допомогли мені з моєю проблемою. Дуже гарне обладнання, воно сучасне, е, воно точне. В общем, проблему ми і вирішили. От з нашими дорогами дуже багато ям, і іноді в них виходить в'їхати в ці ями. І потім е, вилазять, скажімо так, проблеми. Але дуже, дуже гарне відношення. Віднеслися з розумінням, е, проблему вирішили. В общем, сервіс я рекомендую.